Це мій ігровий П К. Величезний, доволі гучний, гарячий, ганяє багато пилу. На ньому можна робити що завгодно, грати в будь-які ігри, робити будь-яку роботу. Ціна цієї збірки близько чотирьох з половиною тисяч баксів. Обожнюю його. А це мій новий Mac mini. Ціна шістсот дев'яносто дев'ять баксів. На ньому не можна грати в усі ігри, але в деякі можна, а в роботі деякі завдання він виконує не гірше, ніж мій ігровий П К. Деякі завдання навіть швидше і краще. Як вийшло, що у двадцять четвертому році ми маємо такий дисбаланс ціни, розмірів і можливостей? Виявляється, що ось такий комп'ютер може закрити потреби більшості людей різних професій і спеціальностей. І я заздалегідь хочу сказати, новий Mac mini я нарікаю найкращим гаджетом двадцять четвертого року. Дивимося на розмір. Mac mini трохи більший за приставку Apple T V. За площею зверху він майже такий самий, як iPhone. Він взагалі не займає місце на вашому столі, напевно, при великому бажанні його можна взагалі закріпити на задній панелі монітора. Його можна під'єднати до телевізора, і інтерфейс macOS з радістю оптимізує пропорції під великий екран. Apple відмовилася від використання старого стандарту U S B A на корпусі цього пристрою, тільки супершвидкі Thunderbolt. Роз'ємів Type-C тут п'ять, три ззаду, два спереду. Є вихід три з половиною під звук, є H D M I, гігабітний R J сорок п'ять, ну і, звісно, Bluetooth п'ять крапка три і Wi-Fi шість і. До речі, цей Mac може працювати як роутер. Заводьте інтернет сюди і він буде роздавати Wi-Fi. Це приємна особливість macOS. Але є в інженерів Apple одна особливість. Вони люблять у деяких своїх пристроях робити все через зад. Наприклад, мишу Magic Mouse і зарядку знизу. Або ось Mac mini і кнопку вімкнення знизу. Офіційна відповідь про розташування цієї кнопки вже є. За словами продуктового директора Apple, розташування кнопки знизу обумовлено новою конструкцією корпусу, інакше б не вийшло зробити комп'ютер таким компактним. І знаєте, вся критика навколо розташування цієї кнопки, вона, мені здається, абсурдна. Я дійсно не розумію, в чому тут проблема, адже цей комп'ютер не потрібно вимикати. Навіщо його вимикати, коли в режимі очікування його енергоспоживання становить від одного до трьох ват? Це взагалі не споживання, це так, статистична похибка в розетці. Так, розумію, якщо у вас часто відключають електрику, доведеться залізти під днище цього комп'ютера. Але сучасні пристрої не припускають, що електрику в принципі будуть відключати. Це скоріше відхилення від норми, і якщо у вас часто вимикають світло, то розташування кнопки на ось такому маленькому комп'ютері – це точно останнє, що повинно вас турбувати. Та й тим паче він завжди під рукою, вам не потрібно лізти під стіл у пошуку кнопки на величезному корпусі П К. Найважливіша частина Mac mini – його начинка. У стоці вам дають шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті і S S D на двісті п'ятдесят шість гігабайт. Оскільки в цьому комп'ютері використовується Thunderbolt, сам Бог велів під'єднувати до нього сучасні зовнішні S S D з шаленими швидкостями. У моєму випадку вийшло дуже кумедно. Швидкість рідного S S D у мінімальній конфігурації на двісті п'ятдесят шість гігабайт На читання десь до трьох тисяч на секунду. У середньому десь дві тисячі сімсот. Версія на п'ятсот дванадцять вже видає стабільно три тисячі, оскільки там два нанд-чіпи. Версія на терабайт і вище шість тисяч на секунду. Це чотири розпаяні нанд-чіпи, що творять просто чудеса. Швидкість до зовнішнього ес ес ді, на моєму прикладі це LaCie на чотири терабайти, така сама, як у вбудованого ес ес ді диска. Місцями майже три тисячі на секунду, і повірте, це дуже швидко. Наприклад, при використанні відеоредактора в чотири ка зовнішнього ес ес ді він дає навантаження на зовнішній ес ес ді максимум на сімсот мегабайт на секунду. Більше йому просто не треба. Тобто запас швидкості в дисках позамежний. Але максимальною швидкістю ю ес бі можна домогтися, підключаючи пристрої в роз'єми Thunderbolt ззаду. Їх три. У базовій моделі це три версії Thunderbolt чотири з пропускною спроможністю сорок гігабіт на секунду. У версії з процесором ем чотири Pro це Thunderbolt п'ять на сто двадцять гігабіт на секунду. У всіх версіях вони ж є і дисплейпортами, причому відразу трьома одночасно. Ну і звісно, це все ю ес бі чотири нуль. Чим цікавий Mac mini з точки зору начинки? Зараз це єдиний продукт Apple, в якому, напевно, є сенс переплачувати за будь-яку конфігурацію. Зараз поясню. Початковий конфіг дуже хороший, швидкий процесор ем чотири, швидкий ес ес ді, але люди, які купують Mac mini, вони купують, по суті, ідею зручного форм-фактору. І чим дорожча в ньому начинка, тим цінніший цей продукт. Розумієте, про що я? Ви конфігуруєте комп'ютер зі ще більшою обчислювальною потужністю, а він, як і раніше, залишається найкомпактнішим рішенням на ринку. Наскільки сильно можна розгойдати конфігурацію цього малюка? Початкова конфігурація – це процесор ем чотири, це десять ядер сі пі ю, десять ядер джі пі ю і шістнадцять нейронних ядер, плюс шістнадцять гігабайт швидкої пам'яті. Це коштує сімсот євро в Європі, шістсот баксів у США. У нас ціна починається з позначки в тридцять тисяч гривень, і повірте, за тридцять-тридцять п'ять тисяч гривень ви не знайдете комп'ютера, який зрівнявся б із цим комп'ютером за співвідношенням продуктивності та оптимізації, не кажучи вже про габарити. Так, цього вистачить більшості людей для будь-яких повсякденних завдань, і як він їх вивозить на собі, я розповім трішечки пізніше. Якщо ви давно замислювалися про інвестування, то напевно дивилися в бік криптовалюти, особливо після нещодавних подій і різкого зростання біткоїна та інших криптоактивів. Партнер сьогоднішнього випуску традиційно Exmo точка ком, одна з провідних криптобірж, яка пропонує унікальні можливості заробітку та нові цікаві конкурси. На відміну від традиційних інвестицій, тут ви можете отримувати до п'ятнадцяти відсотків річних, просто утримуючи популярні активи на кшталт ю ес ді ті та ю ес ді сі. Це значно більше, ніж пропонують банківські депозити, і до того ж криптовалюти зараз мають чудові перспективи зростання, особливо з урахуванням підтримки з боку регуляторів. Крім того, Exmo точка ком входить до топу криптобірж за версією CoinGecko і є частиною проекту Trust, що забезпечує високий рівень захисту і безпеки для кожного користувача. На Exmo точка ком зараз проходить конкурс, присвячений екосистемі Tron, і це чудова можливість виграти призи з фонду в п'ять тисяч баксів. Кожен, хто бере участь у торгах за шістьма новими монетами Tron, має шанс отримати винагороду. Конкурси відбуваються щотижня, тож у вас є постійні можливості для додаткового заробітку і трейдингу з вигодою. Також Exmo точка ком пропонує криптосети, готові інвестиційні портфелі, які допоможуть вам миттєво диверсифікувати вкладення. Це дуже чудове рішення для тих, хто хоче зменшити ризики та збільшити потенціал прибутку, обираючи криптоактиви одним кліком. Інвестувати на Exmo точка ком дуже просто. Тримайте на платформі такі активи, як біткоін, ефір, ю ес ді ті і отримуйте дохід залежно від періоду утримання від тридцяти до ста вісімдесяти днів. Чим довше утримуєте активи, тим вища прибутковість. І, звісно, спеціальний бонус для всіх підписників. У мене є ексклюзивний промокод лучков десять. Використовуйте його під час реєстрації, поповніть баланс на суму від десяти баксів і отримайте тридцять ю ес ді ті на рахунок для торгівлі. Не пропустіть свій шанс, інвестуйте, беріть участь у конкурсах і заробляйте з Exmo точка ком. Переходьте за посиланням в описі та реєструйтеся, щоб почати вже сьогодні. Продовжуємо. Але прикол у тому, що ціну цієї маленької коробочки ви можете розгойдати до п'яти тисяч п'ятисот євро. У цій максимальній конфігурації ви отримаєте супершвидкий ес ес ді на вісім терабайт, шістдесят чотири гігабайти оперативної пам'яті, процесор ем чотири Pro на чотирнадцять ядер сі пі ю і двадцять ядер графіки і шістнадцять нейронних ядер. А тепер про роботу цього комп'ютера. Працює абсолютно безшумно, його взагалі не чути, оскільки кулери він вмикає дуже рідко, але навіть коли він їх вмикає, ви не можете зрозуміти, активні вони чи ні. Динамік з корпусу Mac mini навіть на мінімальній гучності буде перебивати шум кулера на максимальних обертах. А змусити їх крутитися на максимум дозволять, ну, хіба що синтетичні тести. Експорт більше ста фотографій в RAW форматі у Lightroom займає близько двадцяти секунд. Процес роботи з фото і відео дуже приємний і плавний, жодних лагів на таймлайні, жодних фризів. Ідеальна робота за ідеальної тиші. До того ж, це Mac, він любить, коли до нього ви під'єднаєте AirPods. Вони працюють без затримки, і це супер приємно, коли ти працюєш за, ну, майже стаціонарним П К, і у тебе вони підтримують нативно AirPods зі всіма фішками. Ігри на Mac mini з процесором ем чотири у базовій конфігурації ви багато не награєте. Для складних сучасних проєктів вам знадобиться процесор ем чотири Pro з великою кількістю відеоядер. Сучасні тайтли видаватимуть максимум тридцять еф пі ес за роздільною здатності Full ейч ді. Старі ігри підуть без проблем в емуляції, так і без емуляції. Ну, старі ігри — це якісь стратегії або старі шутери, якісь там перегони на автівках, все таке інше. Сам процесор навіть у базовій конфігурації видає чудові результати в бенчмарках, навіть не віриться, але базовий ем чотири показує майже таку саму кількість балів в однопотоковому і багатопотоковому тестах, як мій десктопний Core ай дев'ять чотирнадцять дев'ятсот кей еф з водяним охолодженням. Але так, тут немає такої потужної відеокарти, як у мене в П К. Що таке Mac mini у двадцять четвертому році? Це дивовижний приклад того, як комп'ютер розміром з телевізійну приставку дає вам змогу спокійно працювати з більшістю популярних програм для творчих завдань і кодингу. Левова частка застосунків, на яких люди заробляють хороші гроші, працюють на цьому комп'ютері більш збалансовано, ніж на величезних важких десктопах. І коштує це все шістсот дев'яносто дев'ять баксів. Магія оптимізації заліза і софта в дії. Це, безперечно, прорив для більшості робочих завдань. Друзі, ось такий був огляд Mac mini. Це суперкомп'ютер, він мені супер дуже сильно подобається. І знаєте, з цього комп'ютера можна зробити дуже багато чого, тому що я бачив на західному YouTube, як там люди упарувалися і робили такі конфіги і збірки. Наприклад, брали Mac mini, брали iPad, використовували iPad як зовнішній екран, під'єднували якусь електростанцію і користувалися цим комп'ютером зовні на вулиці. Це просто капець. Дякую вам за перегляд, дякую, що ділитеся цими відео з вашими друзями та просуваєте контент українською мовою. Залишаємося на зв'язку, буде ще дуже багато цікавих відосів на каналі. До зустрічі!